Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець, і це найкращі бої. Рубрика, в якій я показую цікаві, за моїми відчуттями, бої, зіграні мною на різній техніці, на різних мапах, і в яких є якісь суттєві досягнення, якими я хочу поділитися з вами. І сьогодні, як я вам і обіцяв на стрімах, ми дивимося бій, мій рекордний бій, забігаючи наперед скажу, на новій польській преміумній П Т САУ восьмого рівня «Grom», яка була нагородою за нещодавний марафон, що нещодавно завершився. І цей бій, який ми сьогодні дивимося, проходить на карті Піщана ріка. Граємо ми проти техніки дев'ятого-восьмого рівня. І доволі нестандартну позицію я займаю як для себе. Їду сюди з лівого респа, де зліва народився, там і знадобився. Їду на лівий фланг, тут валю оце деревце, намагаючись там щось просвітити танки, але сам засвічуюсь, по мені стріляють, не влучають. Я отак мансую, кути дуже незручні, я вже говорив і ще раз кажу, тут вицілюю такі Б З сто сімдесят шість, противник якого, мабуть, я найбільше боюсь, коли граю на громі, але мені вдається вицілити лючок, і я в нього влучаю, наношу шкоду. Хоч і відстань не, не найближча, шкода у нас альфа не найбільша в цьому випадку, але тим не менш добре, що ми пробиваємо і його трошечки просаджуємо по Х П. Таким чином є у нас перша нанесена шкода, хочеться ще, але, на жаль, бачимо, суперники більше не підставляються. Грають вони більш пасивно, не хочуть підставлятися під грома. Я дивлюся, бачу, що вже є скупчення танків ліворуч, тому ми їдемо до них, їдемо в упор і будемо намагатися стріляти там. Бачу, що я тут не сам, я з союзниками. Гром, на мою думку, танк дуже залежний від союзників, тому що ка де доволі довге, і коли немає підтримки союзників, тебе легко, якщо ти бачиш не один противник, а декілька, тебе легко можуть закрутити, поставити на каточок, на броню розраховувати цього танчика не варто. Бачимо тут Бурасіка, якимось чивом, якимось чином на ходу в нього влучаємо, суттєво його просаджує по Х П, він бідний переляканий тікає, ну і тут мої союзники його його чудово добирають. Далі, не втрачаючи темпу нашої атаки, рухаюся далі, поближче до оцих двох. Тут бачимо леопард і Джесор. Я думаю, що мені в першу чергу треба добирати Джесора, бо тому що танк барабанний, доволі небезпечний. Це нам вдається, рухаємося далі, під'їжджаємо сюди до цього леопарда. На жаль, він знищує нашого союзника, я в свою чергу його блокую від трупа союзника. Тут дивним чином він мене не пробиває, танкувати на громі буває доволі рідко, але я даю йому ай потужну альфу, дев'ятсот з плюсом вилітає, так приємно, так приємно. На жаль, він в такій позиції, навіть я його підштовхую, він влучає по моєму союзнику. Ну і мій союзник, бачу, залишається сам на сам з прожето, тому поспішаю, поспішаю на допомогу до нього. Зараз головна задача зачистити цю ділянку від ворожих танків. Я одночасно передивляюся зліва, щоб не було ворога, але розумію, що танки, мабуть, ще не скоро доїдуть. Забираємо разом з союзником цього проджету. Я тут мансую, щоб в цей простріл між камінцями мені ніхто не дав. Ну і приймаю рішення, дивлюся, що безеха давно не світилася. Я б на місці безехи заходив би нам в дубцю, забігаючи наперед, так і буде. Тому їду, їду от винищувати свого головного опонента в цьому бою, тому що Б З сто сімдесят шість танк просто нереальний танк одинадцятого рівня. Тут трошечки я його вже запізно підсвічую, на жаль, дає він про мені постріл, не пробиває, я в свою чергу також фейлю. Ну і тут приймаю рішення, знаючи, що в мене КД швидше, трошки його підклінчувати. Кутів не вистачає, тому приходиться виходити отак. В клінчі, от дивіться, як відбувається. вісімсот мені, будь ласка, будь ласка, Б З. Ну, але розумію, що це останнє, що він робить в цьому бою. Ми успішно його добираємо. Союзник чомусь стріляє по мені, але не по Б З. Ну, то таке. Так часто буває серед союзників. Цей фланг зачистили і ні в якому разі не можна отак от їхати. Але я дивлюся по підсвітці танків, що мені дозволяють це зробити, тому рухаємося, рухаємося далі впевнено. На всіх парах летимо, летимо там, де суперники, де противники, зближаємось, щоб наносити максимальну альфу їм далі. На цей час бою рахунок одинадцять десять на нашу користь, але якщо порівняти Х П, то ми програємо майже на три тисячі, що не є добре. Тому саме Гром може виправляти такі ситуації. Мені потрібно, щоб союзники протримались якомога довше, але, на жаль, поки я отут їхав, рахунок уже стоїть одинадцять дванадцять на наш, нашу користь, і по Х П показник геть зовсім став плачевним для нашої команди. У мене є інформація про розташування всіх суперників, всіх наших противників.
Е, на жаль, я тут думав, що Айрон Арні дещо справиться, але він якось беззубо віддається. Я займаю цю позицію на цій так званій короні, сподіваючись, що, можливо, тут Лорейн вийде і дати їй максимальну шкоду. Стою, чекаю, розумію, що ХП в мене немає так, щоб впевнено їхати танкувати. На жаль, на жаль, мій союзник чомусь вирішує брати базу в той час, коли йде захоплення їхньої. Але дочекався я свого, своєї жертви, під'їжджає, даю їй пробиття, у відповідь танкую. В цей час я розумію, що йде захоплення нашої бази, наш союзник з'їжджає, я тут вицілюю обережненько, на жаль, шкода не проходить. От ця відстань якби зіграла злий жарт, альфа не максимальна, забігаючи наперед. І от зверніть увагу, друзі, цей постріл, як тігр прототип по мені стріляє, це буде свого роду далі помилка, бо я неправильно оціню його позицію. Тим не менш, тут такими кардібалетами забираю ще одного суперника. Втрачаю, на жаль, ХП, але то не суттєво, але забираю лорку. Верніше, не лорку, а шкоду Т п'ятдесят, середній танк дев'ятого рівня. І тут чомусь мені здалося, що з кімпи з нашої бази по мені стріляв Яхтігр прототип. Я вирішую знову виїхати в корону. Отут, друзі, буде важлива і ключова помилка, забігаючи наперед, тому що я міг від цього камінця прочекати. Мені здалося, що Яхтігр стріляв з бази з нашої, але зустрічаю в такій позиції, даю йому постріл, на жаль, знов таки за відстані альфа не проходить. Я даю йому шкоду, але в відповідь він забирає мене. Ну і, друзі, результати цього передбою, на жаль, не вдалося затащити, поразка, але не вдалося виграти, зате вдалося отримати знак класності майстра. Одночасно ми отримали першу відмітну позначку, ну і у нас основний калібр, оскільки вдалося настріляти сім тисяч сто тридцять один шкоди, це мій власний рекорд на цьому танчику. І е, знак класності, вірніше нагороду, епічну нагороду воїн, оскільки в нас шість фрагів. Вдалося за-, натанчити не так багато, тисяча п'ятсот п'ятдесят, але тим не менш вижити нам це не задовольнило нашу потребу. Не вдалося нам, на жаль, вижити. Бачите, як зіграли мої союзники, як зіграли суперники. Ну і також, що непогано, вдалося трошки пофармити. Трошки пофармити, майже сто п'ятдесят тисяч за цей бій вдалося вивести. Отак, друзі, такий бій на громі. На громі пишіть в коментарях обов'язково, як він вам, які у вас результати. І Діліться своїми враженнями, чи вартувало проходити марафон, щоб отримати такий чудовий танчик, яким є польська ПТ-САУ восьмого рівня Grom. До нових зустрічей!